Слава Ісусу Христу! Отець Василь, знайшла на горищі в хаті розп'яття. Я не знаю, як правильно е, вчинити з ним. Ну, розп'яття, бачите, хрести, тут є металічне розп'яття. Ну, щось таке подібне може бути. Вони можуть бути латунні, ну, всякі можуть бути, так? Знайшла і не знає, що з ним робити. Воно желізне і воно не згорить. Розумієте, що з ним робити? Ну, я в будь-якому варіанті кажу вам, в мусор не викидайте і нікуди його десь хто, хто де-небудь не дівайте. Якщо у вас є таке місце, що ви можете викопати ямку і будете знати, що там ніхто нічого не буде, ну, копати, рити, десь, то там його викопайте, закопайте і хай воно там буде, якщо, ви, якщо він є, не є добрий до вживання. Якщо ні, принесіть до церкви. І подивіться, може у вас вдома ще щось таке є. Старі, старі календарі, люди, як то кажуть, гріхують ці палити, так? Ну, відчувають, що то може бути гріх, бо там є ікони, так? На, на старих календарях. Або старі образки, які вже такі знищені, знаєте, такі маленькі іконки, що носили коло себе. Ну і викинути якось несерйозно, бо тому що то образ, так? І якщо у вас є вдома такі образи, які ви не користуєтеся, які ви вже вийшли з ужитку, і вони там стоять десь на горищі, там, ви їх перекладаєте з купи на купу, розумієте, зберіть, то все принесіть до церкви, до Отця. Отче принесла вам речі, які вже вийшли з ужитку. І принесіть, кожний священик повинен мати місце для того, щоб утилізувати от такі речі. Читається спеціальна молитва над речами, які вийшли з, з ужитку, їх вже не вживаються як, як святими, і тоді їх там, котре горить, спалюється, решту священик тобі розбереться там, що він має з тим робити. Щоб вас не, серце не боліло, совість не мучила, зібрали все, що маєте таке церковної атрибутики, принесли до церкви, отче, от, от кульочку принесла речі, які вийшли з ужитку. Все, так буде саме правильніше. Дякую щиро вам за запитання всім.